Це що ж ви ефір пішов чи що? Я не розумію. Наживо. Да, ефір пішов. О, добрий день всім людям, які мене дивляться. Мене звуть Вікторія Киба. Я веду блог, який присвячений. Я люблю дуже готувати, і тому я вирішила вести такий блог. Я ділюся своїми знаннями, які, ну, ці знання мені допомагають готувати смачно. І мій блог, до речі, називається «Вікторія Киба. Готувати смачно легко». Ось. І я хочу вас теж навчити, щоб ви вдома могли готувати. І я завжди експериментую з їжею, з продуктами різними. Ну, це в мене такий спонтанний вихід в ефір, тому що я тут чекаю одну людину, а вона затримується, і я вирішила цей час використати для того, щоб вам себе представити. І я хочу сьогодні ввечері вийти ще в прямий ефір о 18:00 в Ютубі. Я буду готувати реберця із незвичайним таким соусом. Ну, не соусом, а підливка буде незвичайна в мене. І там із бурячком. Будь ласка, зайдіть до мене на ефір о 18:00. Я зараз запланую, і всім, хто підписаний, вам прийде моє повідомлення. Ось. І ще буде каша, дуже, дуже проста, але дуже корисна каша перлова. Я для себе її відкрила буквально, я її про неї знала давно, але я її так почала смакувати буквально місяця два або три тому. Вона дуже смачна виходить. Я сама не думала, що вона така. І тому до цієї каші я її вже замочила в холодній воді, і до вечора вона розбухне. Ну, це потрібно перлову кашу замачувати. Я її замачую десь годин на 8, на 10, просто в холодній воді. І потім будемо варити прямо в ефірі. І реберця будуть Я так багато хочу сказати, що я <laughs> тіряюся. Я не знаю, де тут чати, як мені чати робити, я ще нічого не знаю. Так, ролики з найкращими моментами. Так, скажіть мені, будь ласка, чи мене чути, чи мене не чути? Що воно таке? Сказано для почати спілкування. Додати варіанти, почати. Так, я не знаю. Я не знаю. Я читала, читала про стріми, але я ніяк не... Стріми. Так, допис. Так, ну це такий в мене перший раз я вийшла. Треба ще розбиратися. Так, отак. Отак, якщо так можна знімати. Орієнтацію заблоковано, поверніть пристрій назад. Щось пише мені, що тільки так потрібно тримати телефон. Ой, я не знаю, як воно тут, що в мене вийшло. Ну все, до побачення ввечері. Я не надіюсь, що до когось дойдуть моє оце звернення до вас. Не знаю, чи вийшло, чи ні. Я вас чекаю. А, ні, пишуть, що слухайте. А я бачу, що мене навіть 5 чоловік дивиться. Ух ти! Тоді я поки що не буду з вами прощатися. Я думала, то мені просто погано видно, і я, ну, сонце якби так в обличчя, ну не сонце, а пасмурно. У нас так пасмурненько. Ой, ви знаєте, я їду ще в таке місце таке класне. Це у нас тут під містом нашим є кар'єр, там кодацька фортеця. І от це, я їду зі своєю подругою, хочемо там трошки погуляти. Так що я, може, ще включу, а може не включу, ну, не знаю. Не знаю. Я хочу робити на... Не получится. Хоча... О. <laughs> Получается, да? Так, вимкнемо в чаті. Пам'ятаєте про що? Вітаємо в чаті. А, ух ти, привіт з Чернігова. А, ух ти, чат пішов. Слухайте, хорошо виглядаєте? Я Мія, світла, Боже, Мія, доброго дня! Ух ти! Ви побачили мою трансляцію. Я дуже довго, я знаю, ви мене так підтримували, ми з вами, ви мені писали. Там, да, я пам'ятаю, Мія, клас. Таки в мене вийшло. Я думала, що я в Тіктоці, до речі, вже кілька разів проводила ефіри. Готувала там, вже як би з Тіктоком я дуже гарно спілкуюся. А тут я, ну, в Ютубі теж вирішила. Ой, Мієчка, я вам велике дякую. Клас, то, що ви мені дали. Оце да. В мене перший, дівчата, хлопці, хто мене дивиться, в мене перший ефір в житті. Ой, перший.